Май великоє щастя, коли маєш можность дожити до величних святок Різдва Христового і Нового року. Творча група нашої програмы желає вам усі красні зимові дні файно удпраздновати, повеселити ся, стрітити ся з родинов, бо на вто і є сись праздник. А нынька мы предлагаєме вам фрагмент із рождественської програмы «На щастя, на добро».
Сходить над світом різдвяна зірка, вказує шлях до рідної домівки всім, хто в дорозі, у далеких мандрах чи в буденних справах. Ця різдвяна зоря возвіщає світу, що народжується Христос, і приходить благодать у людські душі і оселі. Настає мить духовного просвітління, очищення, бо відкриваються різдвяні небеса і сповнюються всі бажання і мрії. Закарпаття починає святкувати Різдво Христове двадцять четвертого грудня. Ходить Карачун від вікна до вікна, вінчуючи і звеселяючи угорців, німців, словаків, русинів, румунів. Згодом приходить Новий рік, а з ним нові надії і сподівання. шостого січня відкривають нам небеса таємницю Святвечора. Різдвяно-новорічні дійства продовжуються. Пускаймо колядку світом. Хай вона благословляє всіх, хай торкнеться кожного серця, несе добро у кожну хату. Христос родився, дорогі краяни, славімо Його!
Світом різдвяна зірка, вказує шлях до рідної домівки всім, хто в дорозі, у далеких мандрах чи в буденних справах.
Марко! Стара! Ану, пой сюди. Ану, никай, добре я все чиню, чи ні?
Що се стало?
Бо це не я мав чинити, а діти ти.
Ну,
Я доста того, що нарубав. Никай, добре я все роблю, добре, най буде.
добре, добре, добре.
Парадно буде, парадно.
Парадно, парадно буде, бо то, знаєш, низьки дуже великий праздник, і Богу дякувати, що дожили ми до Різдва, до Нового року.
Ну, ну. Ой так, так. Ой так, так.
Та треба неборядка і, і маленьку і хижу нашу прикрасити, і вшитко довести до ладу.
Так, так. Богу дякувати, ошаги пів вінчівці, що нам вінчували рік тепер тямиш?
Тямлю, тямлю.
Ось. А других святків найліпших дочекати і найліпше. Та хвала Богу, дочекали ми у миру, здоров'ю, діточки здорові, і ми здорові, і в обшарі все благодать. Ну, Богу дякувати. Прийшов новий рік, та й Різдво Христове.
Знаєш, за цей рік було всякої, неборе, а й бо повім ти, що було много й радості. І треба подякувати і вклонитися Господу Богу за те, що дав нам силу і мудрості то вшитко пережити, і Богу дякувати, дожити до цих красних праздників.
Добре кажеш, добре кажеш, бо як? Роки летять скоро, а рік іде довго. Та за рік буває всякое у кожній сім'ї. І горазди, і не горазди, айбо помало то все, до сих святих днів приходить так має бути.
Воно так і має бути, неборе Юре.
Но, но.
Бо, знаєш, у нас тільки на Закарпатті ми починаємо газдувати, починаємо празднувати двадцять четвертого децембра. Бо ти знаєш, що єдна ми сестра е, замуж вийшла за німця, друга ми вийшла за словака, а, а третя ми за мадяра вийшла.
Так, так. Ну, та яка їм хиба?
Ну, ні, ні, хіба їм ніякої не є.
Ну, добре. Ну, а що?
Богу дякувати, красно живуть, і діточки се народили, так що Богу дякувати. Але у нас на Закарпатті то ми маємо се честувати і любити всіх добрих людей. Ні?
Ну, то так і є, і так воно і має бути. А то там не розбираються мудрі мужі. Коли святкувати Різдво Христове двадцять четвертого, чи шестого, а м...
Ай, бо ти все радий, слухай, і двадцять четвертого, і сьомого января.
ну, двадцять четвертого радий, ми всем раді. Бо, або це кажуть одно. І дідик мій казав, і мене вчив, і я своїх дітей учу, ож і це благословенні дні від Бога, святі дні, і всі ці дні Хоть якоє ся чудо годно стати.
То правда. Та правда, чудо ся й стає, народжує ся Ісус Христос.
А то єдно і главноє. А ще другоє кажуть, ож кідь ся народжує Ісус Христос, та і небо ся відкрывать, і ко сись момент похопить, годен собі забагати любу забаганку, задумати, і вона ся збуде.
Я собі так думаю, што має ся збыти обов'язково. Або лим доброє, злоє Бог не приймає.
Або до того ся треба готовити всім, як старшым, так малым, так обшаря, так ґаздівство, всьо має быти в порядку.
Видиш, мы з тобою туйкы казкы розказуєме, неборе, а ты ци, ци худобину якусь ушытку обійшов, вшытко в порядку.
Ну, та то, то першоє діло. І се вже што я тілько тобі помагаю прибирати сісі цяцькы, то, то всьо такоє. Я в першу очередь привів обшаря до порядку дворець, упорядковав худобу, почистив з-під неї, постелив свіжоє, нагодовав, най з Богом учу.
Ну, Богу дякувати, слухайте, бо то, знаєш, е, е, треба на все збирати, бо вже нас, навірно, шовґорове і чекають.
Та, шовґорове, які шовґорове? А де ти діти? Діти ти де?
Діти!
Мамко, мамко, мы вже вшыткі кутикы повымывали ай поприбирали.
То дуже добре, дуже добре.
Так ся хвалять, як горы сте обертали. Та й не тілько у нас много тых углів. У каждій хыжі по чотири, а у вас нівроку чотири рукы, здорові сте файні. Добре, хвала
Богу. Богу дякувати, Юре, бо ты знаєш, што бабка моя казала, што кідь десь в якомусь кутику ся затаїло сміття, то там ся хворота затаїть, а мы у новому році маєме быти здорові.
А, Боже, порядок?
будеме, будеме здорові.
Ну.
Може, бы мы погадали на цибулі?
Та ко вам не дає? А ну там, ки цибулька є, та йдіть до хижі, зараз і мы прийдеме. Ідіть, ідіть, глядайте цибулю та ніж, та будеме видіти, які місяці будуть дощові, а які будуть посушливі, будеме знати, што коли садити.
Ага, добре, добре, што бы затямити, то бы не забыти, то добре, добре.
Ну.
То замість того календаря, ні, што треба садити.
Ну, Марічко, ци найшла цибулю?
Пак не знаю, мамко, де є.
Та як не знаєш, ти там коло печі у кошарі. Ну, та вам і ся послужиш. Так. А ко ми лавиці сюсю поможе понести?
Я, мамко,
ти, Оленко, поможи.
Ану, ану, будь добра.
Йой-йой.
Ба што ти так тяжко? Так. Ну, давай,
ріж. Пак я, я тоже, я тоже.
Ну, давайте, давайте, присіли. Так. Прошу. Робіть дашто. Розстеляйте.
Януар.
Ні, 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 дитино, та де ти што, забыла ци што?
Йой, лупину не
зняла. Та то треба луп... не лупину треба, так? Што то буде?
Януар.
Так.
А ну, што вы там робите, неборятка? Ну.
Февруар.
Ага.
Так.
Марот.
Март.
Ну.
Йой.
Дальше.
Фух. Ой, Боже, Боже. Я мало сяду, ну што вы там бавитеся?
Цибуля, цибуля, неборята, аж тройна. Та тяжко її розділити. Так.
Так се буде апріл дораз, мамко.
Апріл? Добре, апріл.
Апріл,
Май, юлій, септембер, новембер.
юній, август, октобер, мамко.
А ще одна. А, не знаєте рахувати, що, е?
А, децембер.
Е,
Ні, дванадцятого
Так.
е, це має скорше добре, то рахувала не Бога.
місяця. О, децембер.
Та не добре. А тепер солі покладемо.
То здорове. Ну.
Сюди, у се.
Аби соку пустила.
Оби сок пустила.
А що це має бути, Юю?
Так. А то та,
Я ще сяку, я ще сяку фігню не видів.
та лунка, у якій буде більше соку, тот місяць буде дощовий.
Ага.
А та,
Та це треба би знати, коли копати, коли косити, коли сіяти, садити.
ну, коли сіяти, коли садити, коли урожай збирати.
Ну, а ну, а ну, а ну, як то буде, як то?
Ну,
Так цибуля має сок пустити.
Сама.
а заки пасу, заки цибуля пустить сок, ми з вами увидимо, а ну, неборе старий, возьми нам ти шваблики, то це буде низький урожай на пшеницю.
А в якому місяці?
Ех, це вже легка робота, можеш за цілий день мало сісти.
Ану, запалили ти, неборе, свічку.
А ну.
Йой, які швабики.
Мало сиріли, пак не, не літо, не літо, не борята, що думаєте?
Не літо, не літо. Ага.
А ну не дихай.
Кажуть також, кіть гніт.
А ну, жоно, тихо, не, не глоти.
Кажуть також, кіть гніт закрутиться, то буде урожай на пшеницю. А кіть буде просто, та колосок, кажуть, буде пустий. Та най...
Та будемо позирати.
Будемо позирати, уж, чи сіяти цього року пшеницю, чи не сіяти.
Ей, не борята, доки все згніться, зоне, та так, має скоро майже цибуля сок пустить.
А доки ся все... Неборе старий, заки ся тот гнит зогне, а ми з вами увидимо уж, дівки маємо красних.
На хлопці, на хлопці. Ай.
Ні.
А, ну, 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 на хлопці вже час, час, час.
Ну, та то...
Так от ти май молодша, май гуйка перша. Ну.
Ну, пак Оленка тут буде.
Старий, ти не, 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 то, не хитруй.
Оленка, Оленка. Не філософствуй, не філософствуй.
А давай е, на два шваблики. Кіть шваблик пшикне, жениха будемо мати не дуже багато, а кіть зафращить, то буде багато. Ну, хто перший?
Два шаблики нараз це єден.
На Оленку?
На Оленку.
Оленка.
Ні, раз не.
Перше я.
Оленка, ну давай, давай, старий, пали.
Я лем її запалю, а вона най сама мече.
Ні, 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 то, то, ну, на, ну добре, дай вона сам.
Ну, а сама, ну а що я її буду вбирати, та й? А ну?
А ну?
Ну?
Што, пширкнув?
Пширкнув, пширкнув.
Пширкнув.
Ану, ану.
То што буде, што, нич? На другий рік не буде у нас зятя?
Та буде, бо не дуже, не дуже, не дуже багатий.
Лем бідний буде.
Ану, Марко, ану у тебе.
Не довго пширкав.
Пак, няньку, мені дуже файно робіть.
А, Марічко, а що ж? Ти ся у мене вдала, та тобі буде май файно горіти.
Ага, ага.
Ну, ну, а ну.
А мені май файно має.
Ану мені дітей вшитких добре любити.
І всіх кінах.
Багатий має бути.
Най прогорить.
Йой!
О, багатий буде,
І бра. Ну,
Я тільки
неборята.
видиш, дитина золота.
гроші мати.
А, така.
То няньова дівка, няньова дівка.
Да, да, да.
Ну, та що ти таке з тим гні...
Ну, добре, а ну тепер, що з тим гнотом?
гнітом? Ану, щось?
Нагинаться.
Ні, не на... нагинаться. Ні, видить місяць. Ай, літо буде посушливе, навірно, слухайте, неборята.
Ну.
Колос пустий.
Йой, мамко, та повзираємо ще на цибулі, може там дашто добре.
Ну, та добре, повзираємо далі, так. Що у нас туйки буде, да?
Ну, так. Юний, юний, мамко, повзирайте лиш.
Є, є дощик
Юний, ай.
Ну, ну, та то
маленько, буде дощик.
Що у нас там?
добре, та в юніові, і у юніові добре, якраз перше копання.
Є. А позирай, март, март теж буде дощ, слухайте,
Ай, ну.
Перше, коп, перше копання.
неборяти. І май теж буде
А у,
Та й новембр теж буде.
маленько. А в новембрі на другий рік буде сніг, навірно.
а в маю та й...
Бо цього року щось мало снігу.
Так може на Михайля упаде в новемброві.
Ну, то повім, то повім вам так, ось никайте.
А може бути.
Маленько є вологості там у, у марту, то добре, ото добре, може буде файно посадити. А далі є у маю, ото добре на сіно, на отаву, а потім у юнію, ні? У юнію.
Ай, так.
Ай.
Ото добре буде, бо на копання. А далі вже як літо буде файне, сухое, ото на сіно. Хвала Богу, будем так було, і всі ваші забаганки.
Слава Богу.
Да, то буде так було.
Ну, неборе, щось ти розсів.
А що?
Так шовгор, Мілан, та що не чекать нас?
А, а, точно.
А що ти, а що ти?
А що, вже час, вже час?
Та вже час, неборята, збиратися, бо чекають нас на вечерю там.
Вже точно, вже. Уже миркне, уже миркне.
Миркне, миркне, так що давайте.
А Юрко де?
А Юрко де є, слухайте.
Юре!
Юре!
Йой, що, мамко?
Ну так що там ти робиш на дворі?
Ю...
Так...
Юре, дитино, я тебе заставив доріжку позамітати. Замівись?
Ну, няньку, позамітаєм, як їм не позамітав.
Все в порядку, добре.
Ну.
Ти ворота там змастив, поремонтував?
Змастив. Колядники не будуть жаліти.
Не, бу... Не будуть скрипіти?
Ні.
Ну, никай, добре туди. Ну що, неборята, треба вже помало вечоріти?
Так чекайте, няньку.
Що?
Ще треба яблуньку напудити, пак два роки вже нич не родить.
А ми ще на яблуньку настраш.
Ну, добре, ідіть, пужайте, ідіть.
Няньку, а, няньку, а де сокира?
Сокира. Там сокира на ганкові. Рубаємо ті різки зелені, то там є міліше, там не знайдеш.
Анна? Ага.
А пак покладеш на місто.
Пак
А ти куди,
Добре, добре.
я теж, няньку, хочу.
а ти куди се рвеш?
Пак...
Чекай, чекай, а ти се не пилуй. У тебе і так туйко файно вийшло, а Олена найде там із Юром яблуньку пужати, а ти бери та поможи небого, Марічко, мамі перебирати, похарити тую хижу.
Добре, няньку, ну пойми, мамко.
Так.
Ну, дідух на місці, ніби, хвала Богу, всьо в порядку, може йти до родины колядовати. Йой, Боже, Боже.
Всьо, конець ти тепер. Геть тя зрубаю.
Йой, не рубай ня, ніт.
Ю, як тя не рубати?
Ніт.
Вже другий гуд ми нич не робиш.
Не рубай ня, врожу ти цього року, рясні яблука врожу.
Я си на се місто ліпше липу посаджу, што ти тут?
Обіцяв, врожу тобі, чесне слово, врожу ти.
Точно ми вродиш?
Точно, обіцяв ти.
Ну, никай, ще ти гуд потерплю, дальше ти терпіти не буду.
Обіцяв.
Ну всьо, дивися.
Ну, мамко, добре, ож сте прийшли, бо я нич не встигав з сим дітваком, а й мій має зараз прийти з заробітків, і чув, колядникы десь ходять. Та парувати бы ми ся.
Ой, небого, нич я тебе не журю, вижу, слава Богу, вшытко у тя туй наспіховано, і дітина в шору. Вижу, і рыбу сь туй поклала.
Поклала, мамко, бо каже моя стара, ож кідь рыба в святый вечір на столі, та будуть ся гроші в хыжі водити. А нам было то треба.
Правду видав, каже, і чуєш, а оріхы то які дуже файні, великі.
А оріхы, мамко, то на сохташ. Бо мого ґазды были такі здорові зубы, ги сі оріхы, та ма їм грубі убрала.
Йо, якісь файні убрала. Ну, най не лиш у ґазды твого будуть зубы здорові, а і в тебе, і онде в мого внучка туй ходить нівроку, вона його буде такый файний хлопчик. Чуєш, уже чути десь і колядникы вже туй
цьоркають. А ну, не бори, складай скоро, бо колядникы йдуть.
Чуй, Йончику, колядникы йдуть, а ну будь чесненький, хлопчику золотенький тобі. Ну, колядникы вже туй суть. І
Христос родився!
Славіте його!
Вінчую вам ушиткі, най у вас лиха біда біжить.
Най ваші дітки здорові ростуть, на яйця вам несе когут.
А ще вінчуєме в домі тепла, в серці добра.
А в богарі файного вина.
Най всягде у вашому домі буде мир, любов і благодать.
Дуже дякую вам, красно дякую.
Як ся маєте, дорогі родичі, як ся маєте?
Та де ся не маєме, які сьме раді, што сте прийшли.
Тітка прийшла.
Сиплю на вас горішки і волоські, і ліскові. Обы у вас были зубы здорові.
Так, так.
Жито, пшеницю і вшыткым, бы сте были багаті. А ще вам принесла чесночка, обы сте были такі моцні, ги сей чеснок. А ще вам принесла свяченої воды, бы сте были такыми чистыми перед людьми і совістю, ги та свячена вода.
Дякуєме дуже. Так, давай, давай,
най вас Люблю, най вас покроплю вшитких, так? Ну, і ще принесла киричун, аби сте були такими бажаними для людей, коли хліб.
Святий.
Так що вшиткого вам здоров'я, щастя у сьому Різдві і в Новому році.
Дякую, бо навчила мені добре, ні, дівонько моя солодка.
Ну.
Сваско, а де газда, де газда, де газда?
Ну,
Вижу, малий тут газдує, а де газда?
звідай, звідай.
Газда наш пішов на заробітки. Гроші нам треба, ні за що нам їсти.
А ну, та, е, не, який співа, ні за що їсти.
Та ну, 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 так, усе, що нам не хватає. Що, і не обіцяв?
Може, хижу нову хочете строїти?
Ти не обіцявся бути на, на, на святку?
Обіцявся баба прийти, може вже й прийде з минути на минуту.
Ну, не чули, віруйте, бо віруйте, бо у таку ніч благословенну все це може стати.
Всякое ся чудо стає.
Будемо колядувати, а веселитися, никайте, і газда прийде.
Пакайно, а ви не колядуєте, лише ми сякі сте зайшли.
Ми не лем так зайшли, ми вам ще й колядників привели.
Ну, так найдуть, газдуйка, ну то.
А ми ще, а ми ще вам, сваско, наколядуємо і надуїме за ці святки.
А ну, Юри, колядників.
А ну, колядники.
Колядка нігде не надоїдать, ото все Божоє діло. А ну де там ті ваші колядники, най би вже йшли.
Устань, газдочку, слухай колядку, дай Боже новину світлу по всьому світу. Дай Боже, бо Бог предвічний, час теперішній, дай Боже, для людей, для жен, вертепі рожден. Дай Боже, за то ся родив, же висвободив, дай Боже, Євини внуки од вічної муки. Дай Боже, ми дайме Богу любов премногу, дай Боже, а серце Христу і совість чисту, дай Боже, за колядочку, чесний газдочку, дай Боже, а за новину єдну гостину, дай Боже, ми тобі за то вінчуєм красно, дай Боже, би ти Бог благий, дав живот довгий, дай Боже, повні комори, хліби худоби, дай Боже, як вам, так і нам, всім християнам, дай Боже, честь Богу й хвалу, дай ми премногу навіки, Отцу і Сину, Духу Святому. Навіки.
Ай, що дуже красно.
Ей, дякуємо,
Дуже красно.
Ей, бачте, колядка.
дуже файно, ну і ця колядка була така і
Але
Все файних ми вам колядників привели.
має бути. Ну, не є
Файні, файні, ще й вінчувати.
А ну, вінчуйте, хлопці, вінчуйте.
А що ще хочеш сказати?
та й вінчую, вінчую, та й на поді гурку чую. Як не дасте гурку, я вам у двері дуркну.
Ай, дідько, давай гурку швидко дамо.
Добрі. Дасте?
Так.
Тебе
Вінчую, вінчую од козла до козла, аби сте дожили до другого Різдва. Ти чуєте?
чуємо,
Чуєме,
Чуємо.
чуємо.
І дай вам, Боже, теж в мирі здоров'ю веселити людей.
дякуємо дуже, Вацлав.
Ну, а ну, маленько газденько, густіть. Густіть наші гості у ріжки.
А ну беріть. Наші очі вона й дає.
Так.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо вам.
Вам дякуємо.
Щасливо колядуйте і в Дай вам Боже, дай вам Боже.
Щасливі святки вам!
І вам щасливі святки.
А в нас іще є колядникы, зараз мы їх покличеме.
Вы годна, небого. Най йдуть ушыткі.
Та, знаєте, мої жоны тілько цімборів, што йой-йой-йой. Мы ходиме лем так і сміюся. Я їм так і казав, што йдім, жоно, перші колядовати, бо пак прийдуть до нас.
Ей, не
А як?
Ты не хитрюй, я серйозно кажу, у нас колядникы ще є.
Ну, най йдуть сюды вшыткі, засідаєме вже мало за, за стіл гоститися.
Слободно ся Христу вклонити.
Слободно, слободно.
Пасли вівці пастирі, пасли вівці пастирі, при зеленій дуброві, при зеленій дуброві. Ангел їм ся показав, ангел їм ся показав, де Віфлеєм їм сказав, де Віфлеєм їм сказав. Вони го ся й налякли, вони го ся й налякли, на коліна приклякли, на коліна приклякли. Ви мене ся не бойте, ви мене ся не бойте, на колінах не стойте, на колінах не стойте. Станьте дгорі, айте, станьте дгорі, айте, пана Христа найдете, пана Христа найдете. Найшли його в ясельках, найшли його в ясельках, повитого в пеленах, повитого в пеленах. Марія го родила, Марія го родила, і в пелени повила, і в пелени повила. Йосип дитя колише, Йосип дитя колише, співать йому Ісусе, співать йому Ісусе.
О, Ісусе, білий квіт, о, Ісусе, білий квіт, радується цілий світ, радується цілий світ. Радуються ангели, радуються ангели, і ми грішні на землі, і ми грішні на землі. Пасли вівці, пастирі, пасли вівці, пастирі, при зеленій дуброві, при зеленій дуброві. Вінчуємо, чесні газди, з добрим здоров'ям, та й вашим газдиночком, і з вашим чадом, і з хорошим вашим родом, і з пречистим паном Богом. Всі сі святка святкувати, ще найкращих ся діждати, на многая і благая літ.
Дякуємо дуже красно.
Дуже така колядка, я ще не чула.
Це колядка.
А як ся, а як ся нашій Марічці полюбив сей сішній супілка?
А, бо як на пищальці пищить файно.
Файно, файно, знаєте, відки то колядка? То аж із Рахівського району, із Гуцульщини. Дякуємо вам дуже.
А ну,
Дуже вам дякуємо, що ви так до нас прийшли.
Йойчик, а ну дай яблучко тьоті, видиш? Це в нас який теж колядник.
Веселих свят вам!
Дякуємо.
Щасливо колядуйте, святкуйте.
Будьте здорові!